Виставки картин у кав'ярнях здобувають все більшу популярність у світі. Луцьк не став винятком. Одна з кав'ярень у центрі міста розмістила художню виставку під назвою «Ейфорія».
Полотна двох луцьких художниць різнопланові, але їх об'єднує настрій. Його авторки визначили як ейфорію. Тетяна Витрикуш, яка називає себе «Небо Міріам», каже, що виставка відображає людську увагу і задоволення від природи кольору.
Коли я дивлюсь на сонце, це є певна ейфорія. Тобто природа, вона своєрідна, вона має своє якби темперамент, своє бачення. Мені здається, це є якби справжнє, ну, задоволення споглядати.
Роботи на виставці різняться темами, серед них, приміром, пейзажі та окремі елементи природи – сонце, трава, земля. Художниця Маргарита Паламарчук презентувала картини, створені у техніці колаж під назвою «Аромат кави».
Аромат кави часто теж асоціюється з чимось таким затишним, приємним. А ейфорія, тому що такі кольори використані як сплеск якоїсь енергії, позитиву, радості. Ейфорія – це якраз і є щось таке, що дозволяє людині розквітнути, дати емоціям виплеснутись і отримати задоволення.
Молоді художниці виставили свої картини у кав'ярні, аби відвідувачі поєднували частування з насолодою мистецтвом. Власники закладу обіцяють лучанам та гостям міста, що влаштовуватимуть виставки постійно.
Дівчата принесли дуже такі неординарні і незвичайні роботи. Відвідувачі із задоволенням, роблячи замовлення, йдуть і дивляться, роздивляються, буквально до кожної картини підходять і дуже так детально роздивляються, тому що дуже-дуже незвична техніка і картини викликають таке, ну, дуже-дуже такі приємні і гарні враження.
Організувати виставку художницям допомогли також громадські активісти, небайдужі до мистецтва.
У мене таке складається приємне враження, що незабаром в майбутньому часі молоді художники, талановиті люди зроблять таку монополізацію на всі вільні площі, які є в місті Луцьку. Зокрема, це будуть кафе, можливо, ресторани, можливо, якісь приватні садиби.
У майбутньому Тетяна Витрикуш і Маргарита Паламарчук планують нові виставки у кав'ярнях і кафе.